Впевненість, наша віра, наше щастя. Ось моє внутрішнє, тобто можуть забрати багато речей. Тільки мій внутрішній дух ніхто не зламає. Ось тут якраз ключовий момент. Будь ласка, зверніть увагу на ваш внутрішній дух, на вашу ось цю внутрішню історію, яка ще б'ється, серце б'ється, стручок стоїть, значить життя продовжується. На що ще потрібно звернути? Ваша чуйка вам підказує, в принципі, вона прикольно вам добре підказує, що буде ще якась така неочікувана ситуація, де потрібно не те, щоб схитрити, а скоріше за все грамотно посміхнутися, зробити вигляд, що все, ну, я, <laughs> все, ха-ха-ха-ха, я дурочка, я там дещо не розумію, я кудись, тобто зробити картинку, щоб, ну, окей, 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 але ж я вас все одно запам'ятала. Так, і до